Всім hello! З вами ЄДНА, і зараз я вам хочу розказати про мій телеграм-канал. Так, у мене є телеграм-канал, я вже викладала про це відео. Е, Зараз я хочу вам розказати, що там буде в моєму телеграм-каналі. Ну, там буде мій котик, е, його звати Нявчик, йому майже два рочки. Так, так, так. І дивіться, я зараз ось ось цей нік, тому що ось нік моєго телеграма, тому що деякі не могли його знайти, деякі не могли просто знайти мій нік телеграма. Я не знаю, що це, але я його поміняла. Так. У мене зараз там три патріотика, три глядача. Там буде йтися про котика. Якщо ви туди не зайдете, то мій котик вас з'їсть. Хам. Так, ось так, тому підписуйтесь, щоб він вас не з'їв. Ням-ням-ням. Підписуйтеся, там дуже багато цього, чо- всього цікавого. Так, у мене трошечки язик запутується, це нормально. Що з вами була ЄДНА і всім goodbyes. Да, до встречи следующего відео.